Сьогодні картина дня. Олександр Гуменчук «Заспівай мені, козаченько, пісню» дві тисячі дев'ятого року. Вона зберігається в художньому музеї міста Хмельницького. Фактично, ставши вже хмельничанином, з вісімдесятих років він живе в місті Хмельницькому. Він дуже багато робить для культури і мистецтва нашого краю. Більше того, він десять років викладав на кафедрі дизайну. І дуже великий внесок зробив саме в освіту, в те, щоби саме талановиті графіки знайшли себе на своєму шляху. Цей вишуканий смак, потяг до прекрасного. Ми це все можемо бачити в роботі, яку сьогодні ми з вами розглядаємо і дуже тішимося. Цей триптих – це лише центральна частина з трьох робіт «Заспіваємо козаченьки пісню». Ми бачимо, що створений особливо. Таке враження, що художник наче використовує якусь техніку ліпки, а не писання олією, олійним живописом. Ми бачимо багато фактур, він наче плете килимок. Дійсно, художник використовує додаткові фактури. І тирсу, і певні суміші, і левкас, тобто таку суміш, яка замішується на оліях. І це додає особливого об'єму і особливої декоративності. Ці масштабні монументальні твори перетворюються на таку ритмічну, мелодійну і яскраву пісню, в якій, можливо, небагато кольорів. Можливо, як в декоративному мистецтві народному, окремі кольори, які виспівують саме свою партію. Але як вони гарно співають разом, яким чином силуети, які ми бачимо на роботі, перегукуються один з одним. І ще дуже важливу роль виграє, безумовно, орнамент. Саме орнамент, як підкреслює сам художник, є такою магічною ознакою народу. На самому початку, коли витворювалися, створювалися, плекалися орнаменти людьми в далеку давнину, вони виконували виключно магічну функцію. Люди намагалися себе оберегти, часом від невідомих, часом від страшних, природних, стихійних лих. Вони спочатку малювали якісь галочки, палочки, кола, крапочки. І ці крапочки і кола потім набували ритму, набували естетики. І далі, на сьогоднішній день, можливо, для когось ці палочки, кола і ромбики вже нічого не значать. Проте наше око, як і око наших пращурів, все одно тішить ці неймовірно красиві сполуки, ці ритмічні, графічні темпи і ритми, що є в творах у Олександра Гуменчука. Тож пам'ятаємо, мистецтво – це життя, а життя – це мистецтво.